Я добра, емпатична і відповідальна. Ще з дитинства мріяла стати вчителем. У мене батьки вчителі. Так і сталося, що я пішла вчитися на вчителя. У мене дві вищі освіти. І все своє життя, мабуть, до цього року я займалася <laughs> саме з дітьми. Було б навіть дивно, якби я не допомагала. Це був поклик моєї душі. По-перше, я українка, а по-друге, допомогти своїм співвітчизникам. І я ще й мама. І я відчула просто на собі, як цей біль і жах приїхати у чужу країну, покинути все твоє рідне, з корінням висмикнути себе і опинитися в іншій країні. І, по-друге, мовний бар'єр. Я пройшла через це сама. Я вперше так за багато років тут, можливо, ніколи не чула галас українських дітей. Я чула завжди галас німецьких дітей. Я вже звикла до цього, мозок пристосовується, ти постійно, ну все, ти говориш німецькою, не задумуєшся вже. А тут твоя мова, і в мене просто побігли сльози. Для мене долоньки і український дім, ну, перше, все ж таки долоньки, так? Долоньки – це частина батьківщини, це моє коріння. Тут всі мої співвітчизники, і я чую свою рідну мову. І везу я з собою не просто одну сумочку, а цілу валізу з матеріалом для всіх три груп. Зараз у нас нараховується 30 дітей, це у кожній групі у нас максимум до 10 діток. Мова – це складно. Для мови потрібен час, потрібно бажання і іншу другу мову треба ще й полюбити. Для мене це неабияке задоволення викладати німецьку мову, а ще більше вдвічі задоволення працювати з українськими дітьми, з нашими. Волонтер – це бути людиною, людиною в прямому сенсі цього слова, людиною з серцем, з добрим серцем, з бажанням поділитися тим, що в тебе є, що для тебе є найціннішим.